Завершився чемпіонат України з пляжного гандболу. За чотири дні змагань відбулося 20 ігор, в ході яких визначилися переможці. За третє місце змагалися команди Закарпаття та Луцька. Увійти в трійку лідерів вдалося закарпатській команді Медве зізнаються, що протистояти досвідченим гравцям було нелегко. Проте результатом задоволені, адже команда у пляжному ганболі виступає лише декілька років. Саме важливе, звісно, було з першим-другим портовиком базової команди зборної. Ну і команда Волині показала, що вона ціленаправленно готувалася к цим соревнованиям. Команда була зіграна, укомплектована хорошими гравцями. Была проведена робота, була тяжко. Ми проиграли в першій нашій ігрі 2-1 по болітам. Команда була доста... достатньо, тому що зіграна дуже хороша. За перше місце змагалися команди портовик 1 та портовик-2. Перша команда представлена гравцями, які виступатимуть від України на чемпіонаті світу. Тож завдяки своєму досвіду та майстерності їм вдалося здобути перемогу у змаганнях. «По силам, звісно, конкуренції генбольному клубу «Портовик» не було. Опять таки в фінальному матчі, як ви бачили, наші дві команди портовик 1 і портовик 2 вирішили судьбу золотих медалей. Более опытные ребята оказались сильнее. И как бы это прообраз той э, сборной, которая вот сейчас непосредственно готовится, тренируется к чемпионату мира, который состоится э, с 7 по 13 июля в Омане. Поэтому посмотрели э, скажем так, всех кандидатов в сборную, посмотрели, на каком уровне сейчас находятся ребята, определились с игроками стартового состава довольно-таки неплохое мастерство показали Маньковский, Казакевич, Полторацкий, Чуприна, Гунько. То есть этих ребят можно выделить как игроков стартового состава национальной сборной. И опять-таки команда практически на 90% состоит из игроков нашего клуба. Из приглашенных ребят в сборную это будет два Легионера, скажем так, это Виктор Ладыко, который играет сейчас в одном из турецких клубов, и Олег Кумогородский, который представляет Динамо Полтаву. Но ну, опять-таки, это люди, которые выросли в структуре нашего клуба и которые, скажем так, знакомы с пляжным гандболом уже много лет, поэтому для них вписаться в состав команды не составляет никакого труда. У липні збірна України вирушає до Оману на чемпіонат світу. Тож для портовика змагання в Южному є своєрідною розминкою. Ще одним значним випробовуванням команди стане Кубок України, який пройде в місті 27 та 28 червня. Основним суперником портовики бачать для себе команду Полтави. Тож вже налаштовуються на запеклу боротьбу. В принципі, чемпіонат України пройшов нормальненько. Якби не ігралися немного, все одно слабенька підготовка. В плані турніру можна було пішоти турнірчик провести. В принципі, ребята готові, ми вже зіграні. Перший сезон граємо. Я думаю, що все буде добре. На шостому місці чемпіонату України опинилася збірна ветеранів колишні гравці портовика, а п'яту сходинку посіла команда Южний, молодіжна команда портовиків.